Якщо вам подобаються тварини-компаньйони у книгах, це відео саме для вас. Я дуже люблю тварин-компаньйонів. Це для мене окрема цінність у книзі, коли там є персонаж тваринки, або не завжди це зовсім тваринка, який доповнює основний склад персонажів людей. Усім привіт! Мене звуть Іра, я психологиня, а це мій канал на YouTube. І почну я, напевне, з більш очевидного до менш очевидного, ну це як на мене. І для мене більш очевидною тут є книга «Учень убивці», а точніше весь цикл ось цей Робін Хобб. Тут є прекрасний персонаж Вовк, якого за дуже таких драматичних життєвих обставин наш герой зустрічає. І цей вовк дуже спочатку озлоблений, дуже не довіряє людині, але так як Фіц тут має певні здібності, ну і раптом ще хтось не читав, то читайте. Це допомагає їм налагодити зв'язок, якось співіснувати, і вже в другій частині ці персонажі стають такими дуже близькими друзями. І їхні діалоги, те, як вовк має свої погляди на життя, те, як Фіц має свої погляди на життя, як вони намагаються узгодити це все, враховуючи стосунки між ними, це мені дуже сподобалось. І деякі репліки вовка як смішать, так і змушують задуматися. Це, напевне, було те, що мені в цій серії сподобалось найбільше. А от в книзі «Безніч» ми вже зустрічаємо тіньового кота. Насправді, ще в першій частині не дуже зрозуміло, чи це дійсно кіт, чи це все ж таки тінь. Нам зрозуміло те, що це якась істота. Вона виглядає іноді як кіт, іноді вона виглядає інакше, але прямо такого походження ми ще не дізнаємось або дізнаємося десь наприкінці, я вже точно не згадаю. Я думаю, що про цього кота ви багато чули, також, як і в попередній книзі, у нього з Мією стається такий дуже тісний зв'язок. І якщо, на відміну від попередньої книги, де вовк це було суто живе створіння, то тут ми маємо якесь геть інакше створіння, яке, скоріш за все, якось стосується здібностей Мії. Себто воно від неї дещо більше залежить. І ось цей персонаж також мені дуже сподобався, тому що тут є дуже кумедні репліки <laughs> цього персонажа. Вони теж додають такої іронічності книзі.
Не пам'ятаю, щоб там були такі більш глибші між ними розмови, як, наприклад, у Фіца і Вовка. Але ось іронічності і безжальності цей кіт сюди точно додає. А наразі у нас восьминіг. Так, у книзі напрочуд кмітливі створіння будуть розгортатися певні події між літньою жінкою і восьминогом, якого вона рятує одного вечора в океанаріумі, тому що він випав з акваріума свого і заплутався у дротах. Я зізнаюсь вам, що повністю цю книгу ще не читала, але мене настільки заінтригувала ось ця зав'язка, що тут є восьминіг як окремий персонаж, і це настільки потрапило у мої книжкові так, що все, це була автоматична покупка, і ця книга у мене є вже в планах на літо, тому точно ви про неї ще почуєте. А ось наступної книги у мене на руках немає. Це «Помічниця лиходія». Зараз її читає моя мама. І там персонаж, тваринка, дуже кумедний, це Кінгслі. І якщо в першій частині ми ще Кінгслі спостерігаємо як дуже такого другорядного персонажа, тобто він особливо не бере участі у якихось перепалках, ну так трішечки, тому що він, на відміну від попередніх створінь у книгах, не розмовляє. Ця жаба, в якої на голові корона, просто піднімає таблички з короткими словами. І це дуже забавно. В деякі моменти ці таблички і ці слова дуже доречні. І я думаю, що цей персонаж набагато більше розкриється у наступній частині, якою я теж з нетерпінням чекаю. І, звісно ж, якщо це жаба в короні, то я так підозрюю, що це буде хтось зачарований, враховуючи контекст самої книги «Помічниця лиходія», яка є така схожою на діснеївський мультик, то зачарований принц у вигляді жаби тут прям саме те. І повертаємось знову до котів. У книзі «Чаклунство шипів» ми маємо трьох головних персонажів. Це Елізабет, маг Натаніель і його помічник Сайлес. І ось саме цей Сайлес, він і є цим котом. Тобто це дехто, хто вміє перетворюватись на кота. А хто це, я вам казати не буду, щоб була хоч якась інтрига. Книга, ну, мега мила, мега романтична, дуже така затишна з одного боку, але з іншого вона має динаміку. І це мені дуже подобається. Бо якби були просто затишні такі події без динаміки, ну, 50 на 50. А ось тут мені дуже сподобалась їхня романтична лінія, мені дуже сподобалось, як Сайлес застосовує свої вміння і що він є таким досить неоднозначним персонажем, тому що за своєю сутністю він є досить небезпечним, але чомусь весь час, все життя Натаніеля він йому допомагає, як і його батькові, дідові і так далі. Тобто цей Сайлес завжди був присутній у родині Натаніеля. І в якийсь момент він йому замінив всіх рідних. І це теж такий персонаж, який ти не знаєш, що до нього відчувати. Коли ти читаєш книгу, ти теж його трошки побоюєшся, трошки відчуваєш надію, що він все-таки любов у ньому переможе все-таки. І ось ця дилема, сподіваюсь, буде розв'язана в наступних частинах. І також сюди я хочу вам сказати, щоб ви, якщо будете читати ось цю книгу, не пропускали ось цю новелу, яка йде до неї. Я спочатку думала її не купувати, але потім якось так сталося, що така, ну, нехай. Тому що книга ось ця мені дуже сподобалася, хоча би думала, опинюся ще раз в атмосфері цього твору. Але тут є такий прикольний момент, пов'язаний з обладунками, що, мені здається, лише заради цього можна почитати ось цю новелку. Він дуже прикольний, як на мене, і теж досить романтичний. Білко-кіт із циклу «Творець заклинань» Себастьяна де Кастела. Це неймовірно іронічний, саркастичний персонаж, не то білка, не то кіт, який в контрах із головним героєм, але він вимушений з ним співпрацювати, і поступово, крок за кроком, у них все-таки формується якась така дружба з підколами одне одного. І це просто неймовірно додає історії смаку, додає якоїсь гри тим подіям, що відбуваються. І це неймовірно. От теж лише заради Білко-кота можна читати цю серію. Наразі у видавництва «Небо» вийшло вже 3 частини. Я колись давно читала цю серію, але планую її перечитати, ну, принаймні ті 3 книги, які є українською. І, можливо, зняти вам відео окреме лише по цій серії. Якщо таке вас цікавить, пишіть у коментарях.
Залишилося всього дві книги, у яких теж є компаньйони, але вони уже не зовсім тварини, але теж дуже класні. Ну, почнемо з такого не то тварини, не то чогось іншого. Це книга «Оповита тінями», і тут у нас у головної героїні є здібність поміщати всередину себе привиди померлих людей або тварин. І так стається, що в дитинстві вона ще не знає про цю свою здібність. І мимоволі вона запрошує всередину себе дух ведмедя. І мені дуже подобається, що тут головна героїня, мироносиця, вона намагається ужитися з цим ведмедем. Спочатку в них багато дивних ситуацій, коли вона не може його контролювати, коли він виходить на перший план, а йому не дуже подобається, що він якби всередині дівчинки. І вона починає поводитись як цей ведмідь, але потім людське перемагає. Але помалу-помалу вони якось втихомирюються, цей ведмідь не розмовляє, це лише його відчуття, але вона відчуває цього ведмедя, його емоції як свої. І мені здається, що це непогана алюзія на внутрішню агресію. Ну, тобто, як дівчинка вчиться справлятись поступово зі своєю злостю. І це класно тут описано. І ось ця метафоричність мені дуже припала до душі. І сама книга дуже хороша, і мені здається, вона в нас недооцінена. Тому що, як на мене, ця книга про милосердя. Ось. Якщо вам таке цікаво, почитайте обов'язково. І книга, яку я не могла оминути, тому що, напевне, не хочеться казати, що з усіх компаньйонів це і найприкольніший, але, напевне, це той компаньйон, якому відведено найбільше часу у книгах, ну, принаймні, поки мені так здається, у циклі. І йому відведене дуже таке конкретне місце, роль, і цей персонаж не просто вже стає компаньйоном, а є членом команди. Ось настільки. І це, звісно ж, череп у банці із агентства Локвуд і компанія. Це неймовірний персонаж. Він більше розкривається з другої частини, тому переживіть першу. Якщо вам таке трошки здається воно дивним, насправді це дуже моторошний цикл. Я його читала двічі і обидва рази лякалася, особливо десь на книзі третій. Ну, там будуть такі моменти. <laughs> І цей череп, він теж, як і Сайлес у чаклунстві шипів, є неоднозначним персонажем. Він не то, ну, наче за сутністю лихий, але ніби ставиться прихильно до Люсі, яка його єдина з команди може чути. Але те, як він стібеться із персонажів, як він іноді їх обманює, то це буквально череп, який законсервований в банці. Але так як це така типу реліквія, до якої прив'язаний привид, то він може за допомогою плазми якісь там гримаси корчити. І це просто щось прикольне. А також як він реагує на ті експерименти, які над ним ставив Джордж. Він <laughs> навіть в якийсь момент починає його боятися. Ну, тобто череп Джорджа, хоча черепа важко налякати. І так, це незрівняний персонаж, мені здається, теж можна почати читати цю серію лише заради нього. Бо він, мені здається, топ із ось цих усіх, хоча вони всі дуже добрі. На сьогодні це все. Дякую вам, що переглянули це відео. Підписуйтесь, будь ласка, якщо воно вам сподобалось. Ставте вподобайку і пишіть у коментарях, можливо, є ще якісь книги із такими прикольними тваринами-компаньйонами, але я їх тут не згадала. Я б дуже була вдячна, якби ви написали про такі, тому що мені це надзвичайно подобається. Це, напевне, один з моїх улюблених тропів, коли є тварина-компаньйон, і вона відіграє таку класну роль, і незалежно від того, в них такі добрі стосунки чи більш конфліктні, все одно це дуже прикольно завжди. Отож, всім па-па, бувайте!